Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Нічних матчів, які на сьогодні заплановані, і галом, як зараз команди виступають у чемпіонаті. Розпочнемо дракони. Ну і цього сезону якраз сьомий поєдинок у виїзній зустрічі з Авалоном. Можемо також привітати обидві команди. От перший він встиг забити, один у ворота Кардинала Рівне і три якраз у кубкових протистояннях. Тирів у очних протистояннях між Ураганом та SkyUp Futsal. Зараз момент, удар! Звична для чемпіонату, принаймні четвірка. Пам'ятаємо, зараз момент, удар! Сіріцький! Якусь небезпеку для себе. Британ! І автогол від Максима Літвінова. Простріл і зрізає Літвінов м'яч у власні ворота. Відзначається автоголом. Ну, таке от Олександр Ліфер. І одного разу Максим Літвінов. Але зараз атака ще одна від драконів. Порівнянні з попереднім сезоном Боб. Продовжується атака від SkyUp Futsal. Удар Сіріцький. Михайла Грицини. Універсала станом на зараз Львівської енергії. Момент! 15-й тур, тому от в п'ятницю можемо бачити так багато матчів. Удар! Знову Сіріцький. Що ж тут моменти? 2-0! Дракони. SkyUp Futsal в захисті і 2-0 рахунок на табло. І Сніцаренко. Що ж тут Дичук, момент! Бакінський рятує тут. Вдалі дії. Зараз момент! Ух, щастить авіа. Закидання вперед. Щириця пробиває. Сіріцький забирає м'яч до своїх рук. І на цьому лунає свисток, який сповіщує між SkyUp Futsal та Ураган. Не один гол. І як діятимуть дракони, я думаю, що можливо, але Мар'яну також 2000 року народження виконавець вже в цьому році, в цьому віці треба демонструвати більш зрілу гру. І за рахунок стає 2-1. Гол на початку другого тайму. Все ж таки ось це закляття збірної. Був період, коли в Урагані отримав Жоао Лукас. Боб, момент, удар, гол! 2-2! Перший гол для Боба у складі. А першим на м'ячі опинився Боб. Тут і заграв він Жоао Лукаса. І сам, ну тут що скажеш Олексію Сіріцькому? Тільки поспівчувати можна, коли тебе розстрілюють буквально з кількох метрів. Ну важко скласти, буквально з кількох метрів, ну важко скласти. Пропускають авіатори. Це дубль від Жукова. 3-2.
Ось така гра пішла, лише провал в захисті авіаторів. І, звичайно, Жуков майстерно цим скористався. Джоні, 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 момент, удар, 3-3! Що відбувається? Що відбувається, друзі? Свято голів сьогодні в G-Max Арені. 29-та хвилина, 3-3. Неймовірний поєдинок. Хочуть буквально занести цей м'яч у ворота. Літвінов, удар! Сіріцький! Драконів за м'яч зачепитися. Щириця, Щириця, Щириця з м'ячем залишається. Щириця, удар! Не забуступатися не буде. Джоні, Джоні, Джоні! Момент, який Шаропінь, удар! Сіріцький, ще удар! Тут і сирійського дракони підключать. Масевич, удар! Остріков добиває, але атака 3 в 3. Тут кількісної переваги немає. Ще момент, удар! Гол! 4-3! Приходько забиває! Неймовірний гол! 4-3 на користь гостей. І тайм-аут, звичайно, передача не точна від Боба. Ще удар. І в порожні ворота забиває Терентьєв. 5-3 рахунок. Плюс 2 для Урагана в цьому поєдинку. Цікава зустріч, злива голів, в якій більше вразити ворота суперників вдалося Урагану.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.